Вітаю, фінальна година інформаційного проекту «Суспільне спротив» знову в ефірі. І сьогодні разом із вами Ольга Герич, моє ім'я Віталій Гамадин, переклад жестовою мовою Олена Чернишова.
У фінальній годині сьогоднішнього нашого ефіру ми поговоримо про навчання українських студентів за кордоном. Взагалі, чи можливий виїзд студентів зараз на навчання у закордонні вищі навчальні заклади. Поговоримо про це із нашою гостею. Це є Наталія Піпа, секретар Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Пані Наталію, вітаємо вас. Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Пані Наталію, дякуємо за те, що з нами. І розпочнемо розмову із механізму виїзду українських студентів, які навчаються в іноземних вишах. Чи є він?
Дивіться, з того, що я знаю, змін з минулого року немає, а, і, відповідно, можливостей виїхати, з того, що я знаю, наразі процедура не змінилась. Можливо, її будуть розглядати, процедуру зміну виїзду. Власне, після того законопроекту, зараз готується нова редакція, його називають законопроектом Веніславського, коли чоловіки з досягненням тридцятирічного віку, але там деякі будуть зміни, там буде не через вік, а через способи, яка здобувається освіта, чи перша, чи друга і так далі. Якщо, от коли він буде прийнятий, ймовірно, тоді щось по процедурі зміниться. Тому сьогодні те, що стосується дівчат, вони можуть вчитися за кордоном, дівчат-жінок, а те, що стосується хлопців, чоловіків не можуть. Попри те, що в нас призовний вік зараз двадцять років, більшість вже до того часу свій студентський закінчує, але заборона на виїзд в нас на сьогодні діє з вісімнадцяти років. Тому, ймовірно, тут щось буде переглядатись. Насправді, це <clears throat> залежить від позиції Генштабу. І мушу сказати, що Генштаб в дуже непростій ситуації, бо з одного боку ми розуміємо і хоче дати можливість нашим чоловікам, хлопцям, ну, власне, хлопцям часто, та, бо ми говоримо все-таки вік до двадцяти п'яти років, освіту за кордоном, і ми дуже як країна зацікавлені в їхньому поверненні. В другому боку були люди, які, власне, цим зловживали і передбачали це як виїзд з країни. Тому ситуація складна і наразі змін не видно, крім як, ймовірно, це ще ну, не є рішенням, яким дискутується, так, щоб чітко, після а, прийняття цього закону, який а, пов'язаний з отриманням другої вищої освіти або освітою після тридцяти років.
Пані Наталю, хочемо уточнити, станом на зараз є заборона на виїзд студентів на навчання за кордон для усіх, скажімо, чи є якісь спеціальності, які, можливо, мають право все ж таки виїхати і навчатися за кордоном?
Дивіться, я не чула, не можу зараз так стовідсотково вам сказати по процедурі, але з того, що я знаю, і тим купа звернень, які я писала, то не було. Можливо, окрім тих, які стосуються військових спеціальностей, коли люди здобувають е, якусь певну освіту, яка потрібна нам для перемоги, і це є точково на певний семестр чи якийсь навчальний курс, ненадовго. Інші мені прецеденти невідомі, щоб була можливість хлопцям виїжджати за кордон для навчання. І навіть була трудність, я точно знаю, з тими, хто умовно вчився вже за кордоном, а пізніше, наприклад, заїхав в Україну перед двадцять четвертим лютого і не міг продовжити. От, то навіть ці студенти мали труднощі з виїздом, і я не знаю, щоб яким способом виїзд було отримано. Тобто в плані, що, звичайно, що остаточне рішення приймає Державна прикордонна служба, і прописано законодавство, що вони можуть розглядати на власний розсуд, але зазвичай вони вимагали документи від закладу вищої освіти, де навчається студент, і військовий квиток, і, відповідно, це часто було причиною того, що а, виїхати не могли, з того, що мені відомо на сьогодні.
Власне, ми зверталися до Державної прикордонної служби і запрошували їх до нашого ефіру, однак отримали відмову. Проте є інформація, що з першого вересня двадцять третього року є зміни у правилах перетинання державного кордону громадянам України. Зокрема, дозволено пропуск через державний кордон студентів або курсантів закладів освіти України, які прямують за кордон для проходження практичної льотної підготовки в іноземні заклади освіти або в авіаційні школи, і це здійснюється прикордонниками за наявності підтверджувальних документів. Попри те, якщо ми говоримо про заборону виїзду, давайте повернемося до минулого року. На якому рівні ця заборона? Чи це певна постанова, чи це певна поправка? Що це?
Наскільки знаю, наскільки я пам'ятаю, це була постанова Кабміну або рішення Держприкордонної служби, які точно було узгоджені з Генштабом, бо все, що ми працювали з цим і шукали критерії, зокрема, наприклад, критерії, що якщо вчився до двадцять четвертого лютого за кордону, то можеш повертатись. Якщо ж після двадцять четвертого лютого хтось вступив, то, відповідно, ну, хтось використовував це, власне, для уникнення мобілізації. Такі випадки багато, і про це теж відомо. То, наприклад, навіть з такою пропозицією взяти як критерій два, там, в'їзд до двадцять четвертого, навчання до двадцять четвертого лютого не було прийнятим. Тому як точно зараз законодавчо регульовано, чи це Кабмін, постанова, то я вам сто відсотків не скажу, але знаю, що комунікацію ми вели, і от остаточне було рішення і позиція за Генштабом.
Пані Наталю, а якими мають бути зараз першочерговими кроки для того, щоб врегулювати оцей процес виїзду тих студентів, які мають намір навчатися за кордоном, а також тих, які перебувають, навчаються за кордоном і хотіли би приїхати додому, але потім з можливістю повернутися і продовжити навчання?
Ну, бачите, думаю, що це друге питання загалом є простіше вирішити, якщо хтось є за кордоном, вчився і хоче, наприклад, провідати. Мені здається, що тут точно треба знайти рішення, і тут можна говорити знову із Державною прикордонною службою, з Генштабом, та, бо це пов'язане з мобілізацією. Ну, відповідно, якби не було, але людина, яка вертається в Україну, допомагає своїй родині, заводить гроші в економіки, це дуже цінний громадянин України. Мені здається, що таким чином а, треба дати можливість е, використовувати. Щодо того, що виїжджати на навчання, знову ж таки, мені здається, що те навчання, яке було почати до двадцять четвертого лютого, теж е, варто до, ну, якби дозволити виїзд. Після двадцять четвертого лютого, звичайно, що ситуація, ну, якби ускладнюється, та, і дуже нам цінно, щоб громадяни, ну, залишалися в Україні і в економіці, але є купа людей, які справді би поїхали на навчання, вернулися і були б ще ціні, ну, якби ще більш країни. Але є, звичайно, такі, які би скористалися і залишились би за кордоном, бо зобов'язати когось повернутися, в принципі, механізмів немає. Та? Тому ця грань дуже тонка. І я насправді дякую кожному, хто навіть зараз знаходить способи навчитися онлайн в іноземних університетах, піднімати свою освіту, піднімати свої компетенції, кваліфікації, але залишається працювати на перемогу, працює для перемоги, а є, ми ж знаємо такі, що з, е, е, лишали свої навчання за кордоном чи роботу за кордоном, ішли в Збройні Сили України наближати перемогу. Хтось, на жаль, вже не з нами загинув, але дехто продовжує боротьбу. Тому шляхи є різні в кожного, і знайти оцю тонку грань складно. Моя позиція я озвучила. Перше, той, хто вчився до двадцять четвертого лютого. Друге, дати можливість тим, хто за кордоном, дозволяти в'їжджати принаймні на короткий час, бо це теж буде, як на мене,
Пані Наталя, так, ваша позиція, яку ви озвучили, чи вона вже якось ініційована у вигляді, можливо, якихось поправок до тих законопроектів, які вже розглядають, або у вигляді зовсім іншого, нового законопроекту?
економіці України і перемога України.
І чи можна ще, умовно кажучи, це ми так з вами діалогуємо, розглянути?
Ні, це Законопроектами, це якраз постанова Кабміну Держприкордонної служби. Відповідно, я подавала звернення. Там я можу, так як виконавча влада, ну як нам підконтрольна, але ми не можемо перетягувати на себе її функції повноваження. Відповідно, ми звертали зверненнями і насправді, ну якщо тема буде це цікавити глибше, то я з помічницею зможу підняти документи, показати навіть відповіді, які були. Але кажу, що мені здається, що з прийняттям, якщо далі буде на порядку денного прийняття законопроекту про тих, хто здобуває вищу освіту, часто другу, то відповідно можна буде тут пробувати дискутувати і можна спробувати ініціювати часовий в'їзд людей, які зараз вчаться за кордоном.
І ще одне питання, пані Наталія, вже для того, аби підсумувати нашу розмову. Я знову ж таки не впевнений, що це запитання по адресату, але, можливо, вам відома якась інформація. Ось і ви наголошували, і, зокрема, моя колега Ольга говорила про те, що студенти, які навчаються, хочуть повернутися додому, а потім знову повернутися до навчання. А ви казали про тих студентів, які навчалися до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І, можливо, ці люди не змогли виїхати, але попри проплатили якусь частину коштів за навчання в іноземних вишах. Чи ці кошти реально якось компенсувати?
Е, дивіться, е, ну, я бачила навіть цю дискусію в інтернеті і мушу сказати, вона є болюча, але, власне, люди, які цього року хотіли вчитися за кордоном, багато хто звернувся до Державної прикордонної служби і отримав або роз'яснення, що їм виїзд не буде дозволено навіть при умові, що вони оплатять е, навчання. На жаль, незнання законів не звільняє від відповідальності за виконання їх. Тому я думаю, що в такому випадку їм найкраще погоджувати з тим закладом освіти навчання онлайн або можливість навчатися в закладі тому освіті після нашої перемоги, коли буде дозволений в'їзд. Тому мені б хотілося допомогти кожному, але ж ми мусимо розуміти, що перемога – це наша спільна боротьба. Коштів зараз, нагадаю, що бюджет України, на жаль, повністю залежний від іноземних партнерів. Ми сорок відсотків того бюджету, що ми потребуємо, ми платимо З С У, це надходження з України, шістдесят відсотків це від іноземних партнерів. Тому справді ситуація економічно складна і очікувати, що в цьому випадку зможе допомогти держава, ні. Ми насправді маємо великого ворога, який нам заважає жити багато століть, а особливо ми це відчули після двадцять четвертого лютого. Це є Росія. І, власне, від неї ми маємо вимагати репарації. І отут я би була також, ну, бачила би, що такі речі теж повинна а, відшкодовувати Росія. Але давайте поговоримо реально, до відновлення наших кордонів і виплати репарацію Росії ще, на жаль, прийде треба трохи часу, м'яко кажучи.
Так, і це насправді зовсім інша тема для розмови. Ми дякуємо вам за те, що ви доєдналися до нас. Наталія Піпа – це секретарка Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, була разом із нами.
Ми продовжимо говорити про тему навчання студентів за кордоном. І до нашої розмови зараз доєднується Богдан Бондарук. Це є журналіст. Зокрема, він і досліджував е, тему е, можливості навчання студентів за кордоном і проводив е, певні опитування серед таких людей. І, власне, про те, що йому вдалося дізнатися, ми зараз розпитаємо у Богдана. Він з нами є на прямому зв'язку. Богдане, вітаємо вас і дякуємо, що змогли доєднатися до нашого ефіру.
Доброго вечора, пані, пані ведуча, студія, доброго вечора.
Вітаємо, пане Богдан, дякуємо за те, що доєдналися. Ось найгостріша проблема людей, окрім виїзду, так, тому що ми проговорювали і про певні компенсації, і про повернення за кордону, хто вже навчається додому у якусь відпустку чи то канікули, і знову ж таки за кордон виїзд для того, аби продовжити це навчання. Ось, на вашу думку, після спілкування із студентами, після дослідження цієї теми, який вихід ви бачите?
Виходу абсолютно ніякого нема, тому що мені всі, без винятку, студенти, яких я опитав, їхні батьки, сказали, що ні під яким приводом їх не випускають. Хоч ти збирай всі пачки, всі пакети документів, які можливо і неможливо, показуй прикордонникам. Рішення суду навіть були, оскаржували студенти заборону на виїзд, яку їм видали прикордонники за наказом зверху. Відповідно, це йде наказ від, як кажуть, від Офісу президента. І все одно це не дає жодного результату. Так само я звертався до комітету, якою, скажімо так, представницею якого є Наталія Піпа, яка була кілька хвилин тому в ефірі. І мені там сказали, що нічого не змінилося і не зміниться, і, і взагалі, типу, відчепіться від нас, ми це коментувати не будемо, бо питання політичне дуже чутливе і дуже таке пікантне, так би мовити.
А ось який вихід у студентів? Також продовжуючи наш діалог, повертаючись до того діалогу, який ви проводили із студентами, і з батьками, це ваше опитування. Чи вступали вони до українських вишів, чи все ж таки пріоритет був єдиний закордонний виш, якщо не закордонний, то більше нікуди не йдемо?
Так. Дивіться, а в переважній більшості випадків, коли я проводив розмови, то студенти говорили так, що, що їм спочатку дали, з огляду на те, що вони не можуть виїхати, спочатку дали відстрочку від навчання, типу відтермінування, академвідпустку, але потім постало питання або продовжувати знову академвідпустку, або переводитися в е, тутешні наші вітчизняні вузи, то, скажімо, тільки один, якщо я не помиляюсь, з запитаних мною студентів, Кирило Зворигін, який вчиться на біохіміка в Німеччині, він вибрав, скажімо, такий компромісний варіант і е, продовжує зараз ще паралельно вчитися на аспірантурі в Дніп-, в Дніпрі. От. Але він е, одночасно з цим хоче і бореться до кінця, щоб виїхати в Німеччину на навчання, на продовження навчання, бо він там має проводити важливі досліди і от так якось. А всі інші, вони, як кажуть, сподіваються на те, що або вдасться якимись правдами, неправдами виїхати, або якщо ні, то альтернативою може бути в крайньому випадку е, вступ до якогось престижного вітчизняного вузу. Ось так.
Ну і знову ж таки запитання, яке стосується вашого опитування студентів, чому вони обирали саме іноземні виші? Це якість освіти, це доступність, що здебільшого звучало у їхніх відповідях, тому що ми маємо можливість спілкуватися із вами, однак ви нам ретранслюєте ті відповіді, на які запитання ми ставимо, власне, багатьом студентам.
Так. Так, ну вони вибрали навчання за кордоном, очевидно, через те, що там більш престижно поки що навчатися. Вот. І тому що і в деяких випадках студентів запрошували спеціально, скажімо так, як, наприклад, Кирила Зворигіна, який на біохіміка вчиться, його запросили в Німеччині вчитися після того, як він тут закінчив бакалаврат і, і аспірантуру, магістратуру, його запросили, побачили його в Фрайберзькому гірничому університеті, скажімо, розгледіли перспективу і запросили навчатися тут. Але більшість молодших студентів, вони тупо е, обирають, скажімо, варіант з закордонним вишем, тому що є можливість, по-перше, а по-друге, ну, звичайно, що в свідомості наших людей і ще в свідомості е, молодшого покоління закладена така теза, що, очевидно, навчатися за кордоном поки що, принаймні, престижніше за всіма, скажімо, показниками. Тому отак.
Пане Богдане, ми дякуємо вам за відповідь і за те, що доєдналися до нашого ефіру. Богдан Бондарук, це журналіст. Єдине, заакцентуємо, що і у наших вишах престижно навчатися. Хороша, якісна освіта. Так, ми не будемо говорити за всіх, однак також десь і спілкуємося, і маємо у своїй команді, і самі закінчили українські виші. Тому, друзі, обирайте українські. Тут також якісна освіта, але найважливіше – це бажання вчитися.
Далі до нашої розмови доєднається Максим Куждін, це є студент Чиказького університету, стажер Центру економічної стратегії. Максиме, вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися.
Вітаю.
Пане Максиме, дякуємо за те, що з нами, і вже готові чути вашу історію, тому що попередньо, готуючись до ефіру, вже трішки з нею ознайомились. Ви також про неї писали статтю, і давайте почнемо спочатку все, як це відбувалося.
Так, звісно. Я є студентом Чикагського університету, вивчаю тут економіку з дві тисячі двадцять першого року, тобто виїхав до Сполучених Штатів ще до початку повномасштабного вторгнення, і новина, власне, про початок застала мене тут на кампусі. Ось вже третій рік я знаходжуся за кордоном через те, що якщо я повернуся до України, як ви розумієте, можливості виїхати назад і продовжити освіту в мене вже не буде. Тому зараз поки що продовжую навчання тут, але паралельно зараз також працюю у Центрі економічної стратегії, в аналітичному центрі у Києві дистанційно, у сфері економіки також. І мене дуже-дуже хвилює тема можливості виїзду за кордон для студентів закордонних вишів, тому що вона торкає особисто мене, і тому що я також знаю, що закриття кордонів для студентів у майбутньому має величезну, величезний потенціал підірвати відбудову України саме через брак освічених кадрів.
Максиме, скажіть, будь ласка, власне, ви зараз перебуваєте за кордоном, і е, чи ви впродовж оцього часу, от вже відколи триває повномасштабна війна, чи ви намагалися і е, дізнавалися, чи є у вас змога приїхати сюди додому, провідати рідних, а потім вільно повернутися і продовжити навчання?
Так, безперечно, я е, намагався дізнатися про це. Я знаю, що перші декілька місяців після початку повномасштабного вторгнення студенти ще теоретично мали можливість виїхати за кордон за наявності а, листа від університету про вступ, але згодом а, Кабмін і Державна прикордонна служба закрили навіть таку можливість, посилаючись на те, що багато фальсифікацій а, цих листів і цих документів, і таким чином закрон, а, кордон закрили практично усім чоловікам віком від вісімнадцяти років. При тому, що, наприклад, я молодше двадцяти п'яти і ще не підлягаю мобілізації, але разом із тим кордон закрили для усіх.
Ваше бачення, як повинна розвиватися ця ситуація і, можливо, зміна законодавства, тому що у нашому ефірі також були представники Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Ну і, в принципі, навіть ми не почули, на яких законодавчих підставах діє ця заборона.
А, так, е, наскільки я знаю, є е, постанова Кабміну, е, яка забороняє виїзд під час е, воєнного стану чоловікам е, віком від вісімнадцяти років е, за кордон. Е, власне кажучи, е, на мою особисту думку, варто зробити можливість виїзду принаймні для студентів віком до двадцяти п'яти років, як я вже згадав, які не підлягають мобілізації і які цілком могли б зараз навчатися в університеті, аби після завершення війни повернутися до України та допомагати у відбудові. У багатьох країнах світу є консенсус, що закордонна освіта є дуже-дуже цінною. Наприклад, у Сполучених Штатах, у Великій Британії є програми, які, власне, оплачують закордонне навчання для студентів, попри те, що ці країни мають чудові університети у себе вдома. А Європейський Союз, наприклад, витрачає більше трьох мільярдів кожного року на програму Erasmus, яка дозволяє студентам виїхати до іншої країни і повчитися за кордоном. І Європейська комісія підрахувала, що кожне євро, вкладене у цю програму, дає десять євро додаткової вартості, доданої вартості до В В П Євросоюзу. Тобто це міг би бути величезний потенціал. Україна навіть не оплачує закордонне навчання для студентів. Студенти самостійно знаходять гранти або самостійно оплачують таке навчання, і Україна могла б цілком отримувати цей мультиплікатор. Але зараз кордон закритий просто для всіх, тому що Державна прикордонна служба не може або не хоче впоратися зі своєю роботою і, власне, налагодити цей процес фільтрування фальсифікованих документів.
Максиме, ви вже частково згадали про те, чому важливо студентам, які навчаються за кордоном, потім повернутися додому. А якщо, якщо підсумувати, власне, все вище сказано, чому студенти, які навчаються за кордоном, мають повертатися сюди і яку важливу роль вони можуть потім відігравати, у, зокрема, у повоєнній відбудові країни?
Так, я думаю, всім зараз відомо, що в Україні існує величезний брак кваліфікованих кадрів, наприклад, у державному секторі, у приватному секторі також. Як ви згадали, в Україні є безліч чудових класних університетів, але навіть вони не здатні повністю покрити а, усю потребу. А, до того ж, багато університетів в Україні зараз вимушено працюють а, онлайн або у таких умовах, де отримати високоякісну освіту неможливо, тому студенти, які навчаються за кордоном, особливо у західних університетах, університетах, можуть стати чудовим джерелом ось саме цієї кваліфікованої робочої сили. А, тому що у фактично всіх галузях а, студенти, які мають досвід а, академічного навчання саме за кордоном, яке часто в середньому є все-таки трішки кращим за українське, вони цілком можуть після війни повернутися, тому що Україна безперечно матиме величезну кількість можливостей для кар'єрного розвитку, для стартапів, для усього іншого. І я це бачу по своєму колу спілкування. Я точно бачу, що багато моїх друзів після повномасштабного вторгнення дуже хочуть повернутися і реалізувати можливості кар'єрного розвитку саме в Україні. І я вважаю, що українська економіка цілком від цього отримає лише позитив.
Максиме, ми дякуємо вам за те, що приєдналися до нашого ефіру і за те, що розповіли свою історію. Максим Куждін – це студент Чиказького університету і також стажер Центру економічної стратегії.
Ну а далі в нашому ефірі.